Дорогі друзі, всім доброго дня. Сьогодні в шостому апеляційному адміністративному суді мала відбутися справа щодо припинення Київської митрополії Української православної церкви. Засідання не відбулося у зв'язку з тим, що матеріали справи були передані до Касаційного адміністративного суду для вирішення питання щодо оскарження ухвали суду першої інстанції. Крім того, хочу повідомити, що вже на адресу шостого апеляційного адміністративного суду від віруючих людей Української православної церкви надійшло понад сім тисяч заяв про вступ в справу в якості третіх осіб, так як люди з усіх регіонів України вважають, що судове рішення про заборону Київської митрополії Української православної церкви буде порушувати їх права як громадян України, віруючих громадян України. Крім того, сьогодні головуючий по справі Кобаль, суддя, повідомив всіх представників, що до суду в одній із заяв, в одному із конвертів від начебто віруючої особи, було покладено грошові кошти. І в зв'язку з цим суддя звернувся до Вищої ради правосуддя та повідомив про це правоохоронні органи. На моє глибоке переконання, вказана подія, вказаний факт не є нічим іншим, як незрозумілою якоюсь провокацією. Провокацією людей, які вороже налаштовані проти Української православної церкви. Мета цієї провокації дуже проста. Це е, спровокувати кримінальне провадження, розпочати розслідування, розпочати можливий тиск на людей, які звертаються до суду, реалізовують свої конституційні права щодо доступу до правосуддя. Тому, дорогі брати та сестри, прошу всіх дотримуватись вимог закону. Ми всі, чиї права порушуються вказаною справою, мають право безпосередньо звертатися до суду. Це є конституційне право кожної людини, кожного громадянина. Тому прошу не піддаватися на будь-які провокації, прошу утриматись від будь-яких незаконних дій.